Привіт, друзяки. Доповідаю. Живий, здоровий. Ну, вже якби не секрет. Працюємо в місті Вовчанськ. Титанічними зусиллями хлопців ворог був зупинений. Але зараз я вам покажу відео, наскільки швидко в ваше місто також може прийти руський мір і що він за собою принесе. Ви знаєте, мої слова, які я сказав ще на початку цієї війни, і там в відео є підтвердження, в моїх перших відео є підтвердження, <clears throat> що воювати будуть всі. Так ось ці слова, вони, на жаль, підтверджуються. І я скажу так, що воювати будуть всі, і ваша війна, як би ви від неї не ховалися, не втікали і не ухилялися, вона прийде до вас. Різними шляхами, різними способами, методами, але ваша війна, вона до вас прийде. Тому ось так. І там є кадри без звуку, але я думаю, ці кадри без звуку, вони говорять більше, ніж мільйон слів. Подивіться, будь ласка, і зробіть висновки, чи варто йти захищати, знищувати ворога, чи варто чекати в своєму селі, місті ось такі кадри, чекати приходу руського міра. І питання в коментарі. Якщо країну не захищає син адвоката, прокурора, депутата і всіх інших, або ж адвокати, прокурори, депутати, хто вони є? І якщо країну не захищаєш ти, то хто є ти? Ось і все. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Слава Україні! І трішки тут є туалетного паперу. А ви ж знаєте, я люблю.
Це от моє відношення до Росії. Воно ось таке. Ви всі, суки, згорите, ви всі будете палати. Бог все бачить. Ось, росіяни б'ють кабами по Вовчанську. Просто знищують Вовчанськ кабами. Це ось детонація кабів. Ще один. І ще один. Ох ти, дивіться, що робиться. Просто знищують Вовчанськ кабами.
Наслідки приходу русского мира. Ось так приходить русский мир. От КАБ. КАБ, оце прийшов КАБ, але якийсь маленький, наверное, 250-очка. А ось цей будинок, який я знімаю, він був двохповерховий. Щоб ви розуміли. Він був двохповерховий. І я, коли його проїжджав минулий раз, він ще був цілий. Він ще був цілий. Подивіться, що з будинком стало. Йой-йой-йой.
Повністю знесло. Він повністю вигорів. Ого! І це наслідки прильоту лише одного КАБ. Ось вам руський мір. Ось це ось руський мір. Жили люди, щось робили, на щось сподівалися, плани на майбутнє. Руський мір знищує і плани, і майбутнє. І ось приход ще одного КАБ. Ну також це невеликий, це десь 250-ка, можливо, якийсь навіть менший. І ось наслідки. Авто тут стояло. Ну, вроді би як газелька. Ось таке сталося з авто. Да, це газель. Біла газель тут стояла. І ось що сталося з будинком. З двором і з будинком. Щоб ви розуміли, частини газелі аж залетіли в будинок. Це ударна хвиля. Ударна хвиля. Куски автомобіля закинула в будинок. Ось тут мешкали люди. Більше не мешкають і навряд чи будуть мешкати. Руський мір. Розруха, сльози, смерть, відсутність життя. Ось що таке руський мір. Нічого, москалі, суки, ви відповісте за все. Кожна сльоза, яка впала на українську землю із-за вас, зараз вилилась вам потопом. Пів Росії плаває. І ще пів Росії буде плавати.